Доброго дня всім, незламні. Сьогодні у нас на огляді надані на випробування томати Діззі від торгової марки innovaseedsukraine. Це великоплідні томати. Томат годиться для переробки на ету саму, на сік. І томат годиться як для, як для раннього ринку салатний томат. Як ми бачимо, вага двісті п'ятнадцять грамів одного, однієї, одного томату. Чотирьохкамерний. Отакий має він продольний розріз, отакий поперечний. Вага того плоду, що ми розрізали на вагах, лежить двісті п'ятнадцять грамів. В принципі, помідор достойний, смачний, соковитий і м'ясистий. Всім гарних врожаїв. Дякую компанії innovaseed за довіру і за надані для випробування зразки. Всім дякую, до побачення, всім мирного неба.